Вітаю! Для того, щоб навчитися писати, треба вміти працювати рукою, бути зосередженим і уважним. Ми, дорослі, не повинні ставити собі за мету будь-що навчити дитину писати до школи. Наша мета – підготовка руки до письма. Наше завдання – це підготувати, натренувати дитячу руку, зорове сприйняття і вміння орієнтуватися на аркуші паперу. Найкоротший шлях до навчання – через гру. Існує багато ігор і вправ для розвитку моторики. Запрошую на майстер-клас і пропоную виготовити гру «Домалюй зачіску». Для роботи нам потрібно білий картон, папір, кубик, олівці, фломастери, скотч, клей-пістолет, ножиці, лінійка, простий олівець. На аркуші паперу малюємо голову з обличчям. Вирізаємо з картону 6 квадратів відповідно до розміру площини сторони кубика. Малюємо на квадратах види штрихів. Для зручності, естетичного вигляду обтягуємо квадрати скотчем, наклеюємо їх на кубик. Ці атрибути для гри готові. А як же грати? Правила такі. Кожен гравець, кількість не обмежена, бере аркуш паперу із зображенням голови з обличчям. Завдання – домалювати зачіску олівцями чи фломастерами. Тільки тими штрихами, які будуть випадати на кубику. По черзі гравці кидають кубик. Випав штрих – хвиляста лінія. На голові у будь-якому порядку малюємо два штриха – хвиляста лінія. І так гра продовжується доти, поки не буде намальована зачіска. Хто першим впорається, той перемагає. Ця гра корисна для дитини. Вона розвиває дрібну моторику малюка, формує у нього художній смак. І, як стверджують фізіологи, що добре розвинена кисть руки – це запорука розвитку інтелекту. Дякую всім за увагу. До зустрічі! До побачення!